Земле благовісна, світанкова пісне, ти ще у колисці, як мале дитя,
Одні палять, а другі висипають. Пшениця наша плаче на землі, живими українців добивають. І те зерно, що зібрано в вогні, під шум ракет, під обстріли прокляті, комбайни молотили у полях. Де совість є так працю висипати? Ті ж колоски зростали на сльозах. Господь Бог за хлібчик покарає, бо шанувати маємо зерно. Багато діток не доїдає, в жнива багато полягло. Цінуйте, люди, кожну ту зернину, що кров'ю поливалася в сльозах. Не мучте ви ту бідну Україну. Вона вже ледве дихає сама.